Терористи ХАМАСу під час атаки на Ізраїль використали частину зброї з Російської Федерації. Про це заявив депутат Кнесету Зеев Елькін. За словами депутата, Путін вже практично не приховує, на чиєму боці перебуває і кого підтримує. У суботу, 7 жовтня, терористи ХАМАСу здійснили комбіновану атаку на нашу країну, вбивши понад 1000 мирних жителів та солдатів. Частина зброї, яку використовували бойовики, як з'ясувалося, була російського виробництва, заявив в інтерв'ю на радіо 103 FM депутат Кнесета Зеев Елькін. За його словами, РФ давно змінила правила гри та почала співпрацювати з Іраном, щоби покращити свої слабкі позиції на війні в Україні. Іранці почали допомагати росіянам, а Росія, в свою чергу, допомагатиме Ірану в інших місцях. Зеев Елькін закликає позбутися ілюзій, на чиєму боці перебуває російський диктатор Путін. Також депутат Кнесету розповів, що на місці, де проводилися бої між Хамасом та солдатами Цахалу, було знайдено зброю, частина з якої російська. Але чи це було особисте постачання, чи зброя потрапила до бойовиків через якихось посередників, ще належить з'ясувати. Відомо лише, що хамасівці навчалися в Сирії та Лівані терористами Хезбалли та іранцями, а зрозуміло, що між РФ та Іраном є тісна співпраця в Сирії. Елькін підкреслив, що у важкі часи стає видно, хто є справжнім другом, а хто ні, а нинішня поведінка Російської Федерації вже багато про що говорить. До слів Елькіна хочеться додати гарні слова Аміра Вейтмана, голови фракції ізраїльської правлячої партії «Лікуд». Ці слова він сказав у прямому ефірі пропагандистського російського каналу Russia Today. Ми виграємо цю війну, нехай це буде довго, нехай це буде не швидко. Ми допоможемо Україні виграти війну. І Росія заплатить за все, що вона зараз робить, підтримуючи нацистів, які хочуть влаштувати геноцид. Ми нічого Росії не забудемо. Кінець цитати. Ізраїльські політики, як і ізраїльський народ, чудово розуміють, що вісь зла – це Китай, Росія, Іран і їх приватні армії радикалів.